Так, трансляція почалася. Вітаю всіх на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо досліджувати гру RimWorld. І сьогодні ми з вами пограємо з новим доповненням, яке я собі завантажив. Це ідеологія. У мене був Royalty, тепер ідеологія. А, минула колонія, хто дивився з вас стрім попередній, там де перервало трішки, я потім дограв, я зробив запис відео, і я постараюсь, коли зможу, можливо, цього місяця, можливо, того, як ця колонія вмерла. Розкажу коротко, спойлер, там був жесть, там така тупа смерть була, виключно через кількох, здається, розбійників. Померли двоє, все, і за ними всі інші. Всі інші. От, тому, е, що ми з вами зараз виберемо по сценаріям? По сценаріям. Можна багатий мандрівник з однією людиною. Можна утрачене плем'я. Можна аварійна посадка. Це звичайний буде режим, да? А можна тип фракції якось змінити? Напевно, треба вибрати якийсь прикольніший сценарій просто. Ну, давай, я не знаю, давай візьмемо аварійну посадку, наприклад. І візьмемо, давай, не пригодницьку історію. Чи пригодницьку взяти історію? Ну, давай пригодницьку історію. Так, зерн, режим світу п'ятдесят відсотків. Ще якісь фракції нові. О, є пірати-канібали, давай додамо. Дикі плем'я є, войовниче плем'я є, плем'я людожерів немає. Ми додамо, ми всіх додамо. Генномодифіковані комахи є, механоїди є, вроді всі вже є. Да, всіх по одному є. Прекрасно. Створити. А, так, Core, Royalty, ідеологія. Біотеку немає, аномалій немає, Одіссеї поки що немає. Будемо поступово усе досліджувати.
Так. А, де би то? А як вибрати? Я ж маю вибрати ідеологію, хіба ні? Добре, хто в мене по фракціям є? Ой, у них новий значок. А от це ідеологія, ідеальна бойня, прикол, треба буде це все почитати якось. Добре, з ким у мене хороші стосунки? У мене взагалі нейтральні тільки є хіба що. Лоялізм, Foremost Army. О, да, вікно ідеології. Ну це ми потім подивимося. <clears throat> Давай тако, біля фіолетових, білих або синіх мені. Синіх? Ні-ні, біля фіолетових і білих мені можна десь розміщуватись. Може десь є так одні біля одного, щоб я, якщо що, бо я би до них... О! От тут. Недалеко потім можна буде до них піти закупитися. Але тут є недалеко, тут є плем'я дике. Ми з ним вороги. Щось краще можуть мені запропонувати. О, великий рандом вирішив запропонувати мені щось краще. Ось тут. Ну да, давай ось тут. Блін, занадто близько з фракцією імперії. На рівнині не хочу, мені треба, щоб пагорби якісь були. Ну, це теж занадто близько. Що тут, напевно, тоді? Сланець, граніт і пісковик. Сезон росту. Тут температура буде теж непогана, але це занадто близько далі, правда? Так, блядь. А тут теж близько. Ну, давай так. Створення ідеології, створити, завантажити шаблони. О, шаблони. Єдність сім'ї, біоконсерватори, громада травокурів. <laughs> Я топ. Темні люди. Ефективність ведення бою в темряві підвищена. Техноутопія. Трансгуманізм. Ковбої. Добре, давай свою тоді. Створити свою. А, це типу якусь легку ідеологію свою, да? Ем, давай тако. Символічну структуру ідеології.
Ритуал спалення символу. А, от ще є абстрактний теїзм, ісламське походження, християнське походження, індуїзьке, втілений теїзм. Ну, давай структуру втілений теїзм. А, початкові риси. Супремасизм, лоялізм, культ провини, індивідуалізм, колективізм. Біль ідеалізована, милосердя необхідне, милосердя важливе, милосердя варте того. Ритуал спалення символу, вінець тортури. Слухай, давай колективізм. А, можна і інші ще. Не, громада курців звучить топ. Давай біоконсерватизм. Як ми її назвемо? Давай ми її назвемо. Якщо у нас теїзм і в нас, типу, біоконсерватизм, тобто боги ходять серед нас, але вони себе не, не, е, господи, не захаращують технологіями, просто качають. Давай гігачади. Це будуть гігачади. Гігачади, і в гігачадів має бути відповідний символ. Який символ буде в гігачадів? Оцей символ гігачадів. І він має бути... Він має бути, бути, який він має бути? Чорний. Гігачади мають бути отакі жорсткі. Ну, вроді норм. Так, опис Дейт... А, ні, стоп, риси. Дейтар народила людей у грандіозній випадковості, спостерігала за ними з цікавістю. Нечисті, татуйовані, проколені та модифіковані були кинуті в океан Дейтар. Страждання, ага, божества. Онейтар і Дейтар. Давай випадкові божества. Дої, бог життя, і Фанеїстор. А це нічого не міняється, тільки слова міняє. Хай буде Фанастус Доастур. Ні, блін, тяжкі назви. Унаїтон і Хіна. Топ. Правила.
Страта – це жахливо, якщо невинний. Модифікація тіла. Угу. Споживання наркотиків точно заборонено. Використання органів абсолютно відраза. Прийнятно. Це прийнятно. Жіночий одяг, штани і сорочка. Та чого? Без правил. Що хочуть, то одягають. Чоловічий одяг теж без правил. Канібалізм – це жахливо. Сліпота – це жахливо. Ну то що нам сліпі трупи бридко, гриби зневажаються. Ну як зневажають? Ну добре. Різноманітність думки байдуже, фізична близькість, бажаний шлюб. Та чого? Без обмежень. Комашине м'ясо. Вообще не огидно полюбляється комашине. Хоча... Лідер, божий храмовник, наставник, клірик духовності. Медичний спеціаліст, медтримач.